Пакувати валізи і їхати з Canada, чи все ж таки щось думати і робити інше? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. З'явилась одна дуже цікава новина, і я її хочу з вами обговорити. Також сьогодні ми обговоримо деякі коментарі під деякими відео. Ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі» сьогодні теж буде. Тому наливайте узвару. Я бажаю вам гарного перегляду, а мене звуть Даниїл, і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Поїхали! Отже, що ж за новина, яку я б хотів би сьогодні з вами обговорити? Взагалі, дуже болюча тема – це PR. Як отримати PR, як залишитись в Канаді, це дуже хвилює багатьох людей. Це дуже серйозна тема, на яку, на жаль, <laughs> ну, немає відповіді, немає, ніхто не може вам гарантувати, що ви зможете тут лишитись, і ніхто не може вам сказати, напевно, що вас звідси випруть завтра. Звичайно, є гарні новини в цьому напрямку, тому що нам, українцям, хто приїхав по CUAET, продовжили work permit, тобто його можна ще буде продовжити аж до весни, подати, продовжити ще там на 2-3 роки, скільки дадуть, і це класно, це продовжує наш термін. Але що далі? Ніхто з нас, ну, я думаю, більшість не хочуть бути тут просто якби тимчасово і не знати, чи залишити ви тут чи ні. Звичайно, є люди, яким не подобається Canada, вони вже визначились і поїхали з Canada або планують це зробити. Але є багато людей, які хочуть тут залишитись в Канаді, яким Canada дуже подобається, бо тут є дуже багато плюсів, незважаючи на мінуси. І ось що робити цим людям? Не всім хочеться просто сидіти як на іголках і очікувати, коли ж випруть з Canada. Багато разів я вже про це говорив, всі ви знаєте, що Canada хоче і зменшує кількість мігрантів у себе в країні, тому що є багато факторів, на які мігранти і такі тимчасові працівники, нелегали також негативно впливають. І з'явилась ще одна новина. Давайте прочитаємо, потім поговоримо про це. Canada очистить країну від іммігрантів. Способи не розголошують. Політика уряду Canada у сфері посилення імміграції продовжує свій поступальний рух. Цього разу влада натякнула, що зайвих людей будуть депортувати набагато активніше. Міністр імміграції Марк Міллер заявив, що епоха необмеженої пропозиції дешевої іноземної робочої сили закінчилась. Міллер додав, що до того ж буде покладено край експлуататорському ставленню до іноземців, які працюють на низькооплачуваних посадах. Щодо самих іммігрантів, особливо тих, чия доля висить на волосині або взагалі нелегалів, то їм буде не солодко. Міллер сказав, що Оттава розгляне можливість збільшення ресурсів правоохоронних органів для боротьби з нелегальними іммігрантами. Тим більше у світлі необхідності взаємного дотримання угоди про безпечну третю країну США, які прямо дали зрозуміти Канаді свою позицію щодо питання імміграції.
Міністр визнав, що наступний рік для всіх і канадського бізнесу, і прикордонників, і всієї країни буде непростим. Цього року Canada обмежила кількість низькооплачуваних тимчасово іноземних працівників у більшості галузей та підвищила мінімальну зарплатню, щоб підприємці перестали покладатись на дешеву іноземну робочу силу. Очевидно, що епоха необмеженої пропозиції дешевої іноземної робочої сили закінчилась, і я думаю, що це добре. Нам також необхідно посилити контроль, щоб висилати людей, які перебувають у Канаді нелегально. І абсолютно необхідно переглянути механізми правозастосування, які ми використовуємо, щоб переконатись, що люди, які не хочуть виїжджати після належної процедури, дійсно виїхали. Але я не збираюсь публічно ділитись нашими планами щодо правозастосування, цитує міністра канадська преса. Отже, про що новини? Взагалі дуже багато новин про те, що там скорочують якусь програму, там скорочують місця, кількість людей, які можуть отримати PR по тій чи іншій програмі. І ось про що ця новина. А ця новина ще раз підтверджує, що отримати PR буде ще складніше. Тут є якби і гарні новини для тих, хто вже тут і хто вже подався на PR або має чіткий план, як це зробити. Чому? Тому що якщо працівників буде менше, працьодавці будуть боротись за цих працівників. Відповідно, вони будуть поліпшувати зарплатню, збільшувати, вони будуть поліпшувати якісь бонусні програми, оплачуємо вихідні, овертайми і так далі, і різні бонуси. І це класна новина, тому що зараз інша ситуація. Особливо в великих містах, наприклад, Едмонтон, Калгарі, та й в нас в Ред Дірі, я думаю, також теж вистачає, що люди приходять, особливо українці, які там не супер знають англійську мову або взагалі не знають, приходять на роботу і їм платять мінімалку, за яку просто раніше люди не працювали. За такі низькі гроші, наприклад, на будові платять там $20 на годину майстру, який гарно працює. Ці майстри мають отримувати набагато більше. А із-за того, що працівників дуже багато, працедавці, вони обирають, платять менше, тому що вони можуть це зробити. Якщо ти підеш, на твоє місце візьмуть іншого. Так ось ця новина, вона хороша, тому що, по-перше, підняли чи хочуть підняти мінімальну зарплатню для іноземних працівників, щоб у працедавця був вибір. Або я плачу більше іноземному працівнику, або я беру місцевого, хто там з піаром чи з громадянством, і плачу теж нормальні гроші. Ну і плюс, взагалі, якщо людей стане менше, нелегалів повивозять всіх, будуть приймати менше людей, менший буде потік людей. Люди, які, наприклад, давно тут уже підуть працювати самі на себе, повідкривають фірми, хтось отримує піар, ну, бо люди розвиваються весь час і будуть іти з тих компаній, де вони починали. Треба буде брати десь працівників, відповідно, будуть боротися за цих працівників. Це прикольна новина для тих, хто має чіткий план, як отримати піар. Так ось, що робити тим людям, І взагалі давайте зараз поговоримо. Я не претендую на думку експерта, але просто хочу поговорити з вами і почути ваші думки в коментарях. І зараз поспілкуємось на таку тему, як що робити людям, які українці, які приїхали по CUAET, у яких зараз немає чіткого плану взагалі, як рухатись далі і як отримувати PR, і вони не знають, що робити. Давайте поспілкуємось про це. Що я думаю з цього приводу? Взагалі, я з багатьма людьми спілкуюсь, знаю людей, які приїхали з класною освітою, з класною мовою, рівнем мови і працюють, хтось не може знайти роботу, хтось знайшов. Я також знаю людей, які працюють, але не мають англійської, а хтось не має англійської, але знайшов роботу. Дуже багато людей знаю, багато різних кейсів бачив. І що я думаю взагалі, що робити далі? От що би я робив в різних випадках, якби в мене були такі чи інші умови. Зараз я вам розповім, що у мене, і потім зробимо таку гіпотетичну ситуацію. Я готувався до отримання піару, здав іспит з англійської мови, готував всі документи, працював на роботі. Тобто з самого початку я робив певні кроки, щоб отримати піар. Були труднощі з програмою, її закрили, потім переробили, потім змінили. Але все ж таки зробили, що там вибірка по балам, я подався, мене відібрали, зараз я буду подаватись на Alberta Opportunity Stream. І я вже йду, роблю перші кроки з міграційним консультантом, вона мені допомагає, вже буду подаватись на Alberta Opportunity Stream і так далі. Тобто вже я бачу якусь певну лінію, що я все ж таки отримую піар. Більше всього, що я на це сподіваюся, і якби все до того йде. Я ніколи не хочу говорити гоп, поки не перепригну, але виглядає так, що нібито має бути. І, в принципі, я розраховую на те, що я тут залишусь і буду якось розвиватись. Що би я порадив робити людям, у яких такої чіткої якби вже бачення немає. Якщо ви дуже хочете залишитись, перше, що я вам пораджу, знайдіть міграційного адвоката або консультанта і проконсультуйтесь взагалі, які у вас шанси і що вам робити. Тому що варіантів, як отримати піар тут в Канаді, їх багато. Хто, як не міграційні консультанти, адвокати, можуть вам підсказати, як правильно зробити, яким шляхом піти, тому що вони в цьому знаються, вони в цьому працюють щодня. Це перше, що я пораджу таким людям зробити, це вже, прямо зараз. Якщо ви хочете залишитись в Канаді і у вас досі немає чіткого плану, як отримати піар, знайдіть міграційного адвоката або консультанта, проконсультуйтесь і оберіть той шлях, яким ви можете піти прямо зараз. Це дуже важливо. Моя порада людям, які не знають англійської мови, не бачать взагалі, як отримати PR, не можуть або не хочуть подаватись по якимось іншим програмам, вчити англійську. І повірте, я знаю людей, які тут живуть уже 2 роки і досі не просунулись в англійській мові zero. Кожен має право на все, що завгодно, але мені здається, якби я був в такій ситуації, що мені ну англійська просто не лізе і я не бачу можливостей тут залишитись, я би зробив так, я би отримав ще продовження work permit свого і просто по максимуму ці 2 роки відкладав би тут грошей. І через 2 роки, коли закінчиться work permit, я би поїхав з Canada, якщо не з'явиться якась суперможливість залишитись. Якщо я бачу, що у мене точно не клеїться з піаром і якби варіантів не дуже багато і більше всього, що я їх не отримую, просто не купуйте будинки, не купуйте автомобілі, не вкладайтесь тут ні в що. Просто відпахайте тут 2 роки, назбирайте якомога більше грошей, і за 2 роки можна, якщо економити, якщо прикласти зусилля, щоб назбирати грошей, можна назбирати дуже немаленьку суму у співвідношенні там до Європи, України. Потім беріть цю суму і їдьте в іншу країну якусь. Далі ще одна порада людям, які ну прям капець як хочуть залишитись. Не зупиняйтесь на провінції, в якій ви живете. Я знаю дуже багато людей, які вже тут по 10-15 років, і всі вони, хтось отримав через Саскачеван, хтось отримав через іншу провінцію, через якісь північні провінції, не знаю, території. Не зациклюйтесь на тому, де ви зараз живете. Знову ж таки, повертаємось, візьміть пораду з міграційним консультантом, з спеціалістом і оберіть собі провінцію, де вам легше всього буде отримати. Я не знаю, якщо ви хочете залишитись, ну їдьте десь на північ, в холоди, в морози, відпрацюйте там рік-півтори, отримайте піар і поверніться. Це тут так працює. Дуже багато людей, які тут живуть вже давно, отримали саме таким чином. Вони десь їхали в якусь там глухомань, отримували там піар, зараз живуть або в BC, або десь в Альберті, або десь в Торонто навіть, і в Ванкувері. Ось це такі мої поради, таке моє бачення. Взагалі, люди, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, і, можливо, я візьму там якісь коментарі, і в наступних відео ми це пообговоримо, якийсь ваш коментар. Що у вас усіх з піаром і які у вас плани? Напишіть, будь ласка, якщо ви тут і вам англійська не лізе, як ви плануєте отримати піар, які варіанти є, як ви це бачите, цю ситуацію, що ви хочете робити, чи ви хочете тут залишитись якимись шляхами, чи ні, як взагалі от люди вирішують це питання. Чому мені так це цікаво? Тому що нас, українців, дуже багато по CUAET приїхало, і всі будують якісь плани, більшість, кого я знаю, хотіли би залишитись. Так от мені цікаво подивитись трошки не в своїй бульбашці, а з з інших <laughs> кутків, як це все працює, як люди планують тут залишатись, тому що ситуація з урядом така не те щоб критична, але близька до того, і вони стискають такі кліщатка і якби зменшують кількість мігрантів, і буде отримати тяжче і тяжче. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви, на якому шляху, як плануєте отримати PR, яка ваша ситуація, скільки вам років, чи знаєте англійську, чи ні, і як ви будете рухатись далі. Мені буде реально цікаво почитати. Дякую всім, хто пише коментарі, реально дякую вам. Дякую всім, хто ставить вподобайки під відео, а ще й тим людям, що спонсори мого каналу, що підтримують фінансово, теж безмежно вдячний. Ви супер, ось тут імена тих людей. Дякую вам велике. Якщо ви хочете стати спонсором каналу, ви можете це зробити в описі під відео. Буде вся інформація, як саме це зробити. Також відправте це відео іншим людям, яким цікаво буде подивитись на вашу думку. Це мене змотивує, підтримує мій канал і взагалі дякую вам, що підтримуєте завжди і в коментарях пишете приємні речі і неприємні теж. Ви найкращі ті, хто просуває цей канал, це хейтери своїми коментарями завалюєте, просто супер. Перейдемо до наступного етапу, це коментарі. Під відео з семінаром з ріелтором і з моргідж-брокером. До речі, класне відео, дуже багато цікавої, корисної інформації. Якщо ви тут плануєте лишитись в Канаді, у вас вже точно все якби рухаєтесь в плані піару, то подивіться це відео про те, як купити будинки, де купити, які ставки, як краще інвестувати, все-все-все в тому відео. Подивіться ось тут десь. Так от, під тим відео Олег написав такий коментар. Канадці купували першу нерухомість за мішок картоплі і давно в цих домах живуть квартиранти, що платять за наступний investment будинку. Не рівняй себе з тими людьми. По факту, перше, жоден ріелтор не скаже вам фінальну суму, що ви заплатите з урахуванням інтересу банку. Це закон. Вони продають і ніколи не скажуть вам про мінуси. Також і дилери можуть лише сказати, скільки в місяць платити. Їх задача продати вам, а не допомогти. Ейфорія проходить, і ви зрозумієте через якийсь час, що за будинок 600 тисяч ви заплатите 1 мільйон. Друге, продасте будинок раніше, інтерес банку нікуди не ділиться. Тримайте в голові ті відсотки, що банк з вас спитає. Третє. Податки. Що податки, незрозуміло. Четверте. Заробіток ріелторів. П'яте. Найважливіше, ріелтори не сказали про жоден мінус і що може статись з ринком. Бо їм не важливо, вони з радістю перепродадуть ваш будинок ще разок таким же бідолагам і заберуть свої 10-15 тисяч. Дуже цікавий коментар, і чому я просто взяв цей коментар? Це такий збірчий коментар насправді. Таких коментарів дуже багато і на моєму каналі. Взагалі, коли я говорю людям про те, що якось рухатись вперед, йти, ризикувати, відкривати бізнес, пробувати щось нове, розвиватись, купувати будинки, автомобілі, рухатись, не просто не заліпати Netflix і не сидіти, складаючи руки, завжди знайдеться хтось з отаким песимізмом. По-перше, Олег, дякую велике за коментарі, за вашу думку. А по-друге, а що робити? От якщо будинок коштує 600 тисяч, що мені робити далі? Якщо мені не брати іпотеку, напишіть, будь ласка, під цим відео, от не просто, що от ви все критикуєте, а напишіть, будь ласка, що робити людям далі. Якщо в мене нема 600 тисяч доларів, що мені робити? Я плачу оренду кожен місяць, я орендую будинок, наприклад, плачу від 1,5 до 2,5, там, до 3 тисяч доларів кожен місяць за оренду будинку. Якщо мені не брати в іпотеку, що робити? Мені збирати, відкладувати? За скільки часу я назбираю 600 тисяч, якщо я маю платити за оренду будинку і збирати? Як ви думаєте, за скільки я назбираю 600 тисяч, щоб купити за готівку? І коли я назбираю ці 600 тисяч, чи буде мій будинок, той, який я хочу купити, коштувати 600, чи він уже буде коштувати 1 200 000? Цікаве запитання. Я розумію, що переплата. Іпотека – це завжди переплата. І так, банк може заробити хоч і в два рази більше. Але розумієте, я зараз живу в своєму будинку, я вже більше року прожив, який взяв іпотеку. Так, я плачу щомісяця гроші. Я розумію, що я переплачу. Майже в два рази я переплачу. Я заплачу більше банку. Так, я заплачу ріелторам, коли продам. Так. Але <laughs> я вже за рік виплатив певну суму. За 25 років я виплачу повністю будинок. Якби я орендував цей будинок, за скільки би я його виплатив? <laughs> Ні за скільки. Я би його не виплатив взагалі. Так от це дуже цікава штука, що народ, не будьте такими скептичними. Я розумію, що ризики потрібно прораховувати, але рухатись теж вперед потрібно. Щось думати. Я от, знаєте, себе ловлю на думці такій. Я взагалі дуже часто змінював роботу. В Польщі, в Ukraine. Я ніде не працював там більше року. Ну, я не міг, я завжди хотів кудись рухатись, щось нове вивчати. Я тут на цій роботі застряг вже от 2,5 майже роки працюю. І я себе так паршиво відчуваю, я відчуваю, що я застряг в цьому, не розвиваюсь. Вже якщо сісти за якусь Excel-табличку, я просто, в мене вже каша в голові, мені вже це набагато тяжче зробити, ніж раніше. І до чого я веду? До того, що я розумію, так, в мене зараз певна стабільність, я собі працюю, я знаю, скільки годин, я знаю, яка в мене зарплатня, я всі свої конвертики, там, витрати по поличкам розклав. Але я завис в цьому. Якщо я так ще проживу років 10-15, ну то це все. Що я буду мати на старість? Якщо б ще в мене не було будинку, який я купив в кредит, а якби я отак просто працював на оцій роботі стабільненько, повільненько, але стабільненько, так як дуже багато людей радять в коментарях, І не купив будинок, нічого би нікуди не ризикував, нічого би не робив. Що би я мав на старість? Що я буду мати? З моєю зарплатнею, там, умовно, нехай там є люди більше, наприклад, я би більше заробляв, окей, 5-6 тисяч доларів чистими би я, можливо, би заробляв там пізніше на будові, хоча це не так легко заробити, якщо ти працюєш просто на фірму. 6 тисяч чистими заробити — це дуже тяжко. Що би я за ці гроші міг би собі дозволити на старість? Я би не купив би будинок, тому що в мене би не було іпотеки, орендував би весь час. Ушатаю своє здоров'я і все. Тому, друзі, давайте рухатись вперед, вчити англійську мову і йти завжди допереду, ризикувати. Canada – це реально країна можливостей. Тут дуже багато ніш, де можна себе проявити. Я дуже люблю українців, які працюють, щось створюють нове, привносять в Canada щось цікавого. Тим більше, що зараз багато українців і не потрібно навіть знати англійську мову супер-пупер. Ви можете просто працювати з українцями і продавати свої послуги українцям. І на цьому жити. Це теж варіант. Так само, як цей шоколад, про який ви бачили сьогодні раніше у відео. Так само, як і всі мої інтерв'ю з різними людьми, які вже почали якийсь свій бізнес. Так само люди йдуть вперед, ризикують, і через 10-15 років вони будуть добре себе почувати. Я вам хочу порадити. Ідіть вперед, не зупиняйтесь, пробуйте. Я розумію, що це тяжко, я сам підзавіс в цьому. От якщо я отримую піар, що я буду робити далі? Піар так, карточку саму з піаром я отримую, а що далі? У мене не з'явиться знання англійської мови, у мене не з'явиться якийсь мільйон доларів на рахунку, Canada мені не перерахує. Я не знаю, потрібно все рівно рухатись якось вперед, незважаючи на те, є піар чи немає. Єдине, що мені відкриється, це те, що я зможу піти з цієї роботи і або змінити роботу на якусь іншу, отримати інший досвід, або стати і працювати на себе, брати замовлення від метра і працювати вже не на години, а від метра, і так можна більше заробляти. Так, варіанти вже будуть кращі, але все рівно рухатись обов'язково треба вперед. І я не хочу зависнути в цій точці, в якій я зараз є. Так, я вже маю якийсь прогрес в своєму житті, наприклад, будинок. Для мене це щось нереальне. Якби мені хтось 10 років тому сказав, чи 5, що в мене буде будинок в Канаді так в кредит, я би не повірив. Але так сталося, і вже деякий прогрес є в моєму житті, але все рівно потрібно рухатись вперед. Якщо ми хочемо, щоб наші діти жили, і щоб вони отримали гарну освіту і не парились так за ці довбані гроші, як ми зараз з вами паримось, треба дати дітям освіту і якусь базу. А щоб дати дітям гарну освіту і якусь базу, самим треба рухатись вперед, більше заробляти і самим ставати на ноги. На отакій ноті я хочу завершити це відео. Дякую, що додивились до цього моменту. Рухайтесь вперед, бережіть себе. Мирного неба всім над головою. Па-па.